Добрий день! Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Звуть мене Віктор Федорович, прізвище Шовкошитник, посвячене ім'я Хорс. Я очільник Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні я вам хочу розповісти про гарну новину, яка відбудеться у нас в академії в режимі онлайн п'ятого грудня о двадцятій нуль нуль. У нас буде, будемо черговий раз ми проводити семінар Преображення Творця. Ми вже двічі, по-моєму, його за цей рік проводили і дуже гарні відгуки отримали від тих, хто долучився до нашого семінару. Як до нього долучитися? Або є посилання під цим відео на наш сайт, і там є відповідна е, рубрика, і, і ви через ту рубрику долучаєтесь до нашого семінару, або е, ви телефонуєте нашому технічному директору, тільки не телефонуєте, а пишете, вибачте, пишете, Світлана її звуть, телефон такий нуль дев'яносто сім сімсот тридцять сім нуль вісім двадцять три. Семінар складається із семи концептуально підібраних практик, які поєднані, так би мовити, однією темою, а саме преображення Творця. Мова йде про те, що е, всі наші переконання – це є продукт нашого розуму, е, а не, не, не власний наш вибір. І ось ці переконання заганяють часто і густо нас в такий стан, що коли ми стикаємося з проблемами життя, то ми починаємо занурюватися в такий стан розмірковування, от, і починаємо жити в голові. А для того, щоб ми діяли, для того, щоб ми творили реальність, ми повинні довіряти своїм відчуттям, тобто пробудити свою підсвідомість, пробудити свою інтуїцію. Нам треба навчитися керувати своєю свідомістю, тобто підкорити її своїй волі. Ось тоді ми зможемо ставати творцем своєї реальності, тому що настільки багато в нас ось таких е, прихованих від нас переконань е, в нашій свідомості, в нашій підсвідомості, які, власне кажучи, керують нашим життям, а не ми ним. От, і тому Ми притягуємо до себе те, чого боїмося. Боїмося е, злиднів, ми обов'язково опинимося в такій ситуації. Боїмося якихось хвороб, обов'язково чомусь вони не звідки з'являються. Те ж саме боїмося якихось проблем. Тобто ми не керуємо своїм життям, ми реагуємо на виклики, які постійно виникають ніби не звідки у нашому житті. Це і є ознака несвідомого життя. А для того, щоб ви стали співтворцем цього світу, для того, щоб ви навчилися керувати ним, творити його своє життя, і створений цей семінар. Тому я вам наполегливо рекомендую долучитися до нашої роботи. Вже це перевірено на дуже багатьох тих, хто проходив цей семінар, на тих, хто в нас навчається. І коли вони беруть кермо своєї долі в свої руки, то якість їхнього життя суттєво і реально змінюється. Віра і переконаність володіють дуже сильною синергією. От коли ваші переконання і ваша віра стають одним, тобто коли установки, які ви зберігаєте в своїй підсвідомості, і установки, які відносяться до вашого свідомого розуму, співпадають, стають синергетичними, от тоді ви стаєте співтворцем. Цьому можна навчитися, нічого такого складного в цьому немає. Просто треба знати, як ми влаштовані, чому ми там, скажімо, із самого дитинства своє вважаємо кращим. І, і чому ось ми не відчуваємо потік всеєдності буття і так далі. Тобто оці сім практик, сім практик, ну плюс там невеличкі теоретичні виступи, тому що, ну, сім практик займають десь е, півтори, біля двох годин такої наполегливої роботи. Посеред семінару ми робимо е, перерву хвилин на сім-десять для того, щоб ви е, встигли отямитись, тому що семінари, семінар достатньо глибокий практики і занурення відбувається е, по-дорослому, розумієте? А це потребує і вашої енергії, і концентрації ваших зусиль. Тому, звичайно, ми робимо перепочинок.
І дуже добре, що у нас є гарна така традиція. Ті, хто пройшли один раз семінар, проходять його повторно скільки завгодно разів безкоштовно. Хоча сама плата за цей семінар достатньо символічна, я вам скажу. Ми тримаємо оцю платню на мінімуми можливостей для того, щоб якомога більше людей могли долучитися до цього навчання. Тому запрошую вас, приходьте, долучайтеся, навчайтеся. Я з задоволенням вам допоможу в цьому всьому розібратися. Ще раз нагадую, що долучитись до семінару ви можете або написавши Світлані нуль дев'яносто сім сімсот тридцять сім нуль вісім двадцять три, або через посилання під цим відео на наш сайт, і там також ця інформація вся продубльована. До зустрічі, тут уже небагато залишилось. Долучайтеся. Ще одна гарна новина. Семінар записується і буде у відкритому для, для всіх, хто проходив семінар, у відкритому доступі. Тобто, якщо якусь практику ви не засвоїли, то ви зможете її пройти повторно. Ось таким чином. Притому повторно тоді, коли вам зручно, вона буде постійно, ця, цей запис буде постійно відкритий, і ви зможете пройти повторно ці практики в будь-який час. Ви просто не зможете їх поширити, так би мовити, привласнити собі. Це наша власність інтелектуальна, треба до цього відповідним чином з повагою відноситись, але можливість у вас засвоїти матеріал буде. От про що йде мова. Тому бережіть себе, намасте, до п'ятниці. Це вже зовсім скоро відбудеться. На все добре.